Дорогі друзі, партнери, колеги, я безмежно рада вітати вас на зимовій зустрічі в Києві. Сьогодні і завтра це особливі дні, які можуть змінити ваше життя. Ви знаходитесь у правильний час і в правильному місці. Серед людей, які прагнуть кращого і готові ділитися з вами своїми знаннями і досвідом. Залиште за дверима всі турботи, тривоги, сумніви. Відкрийте своє серце та розум. Вбирайте кожне слово, кожну думку, кожну ідею, як губка вбирає воду. Не оцінюйте, не критикуйте, просто слухайте, осмислюйте, беріть для себе найцінніше. А якщо при кінці з'являться питання, обов'язково задавайте. Я вірю, що для когось саме ці 2 дні стануть початком нового шляху, сповненого можливостей, здоров'я та успіху. Нехай ця зустріч надихає вас на зміни в вашому житті з любов'ю і вірою у кожного з вас, Олександра з Праги.